Ух, хочеться це їсти. Стійте, я хочу вам дещо сказати. Іду, іду до себе додому, а там. Стоп, чікени, що тут робите? О, привіт! О, привіт, Ельдар. Ми тут прийшли. І що це за торт? І що це? Ми вітаємо з твоїм першим телеграмом каналом. О, точно же ж забув я. Точно же ж. Точно же ж, як я міг забути? Я же ж сьогодні створив свій ютуб, свій телеграм-канал. Це для тільки спонсорів і підписників. Говорю, ви побачите найсвіжіші новини. Тобто найсвіжіші відео про Chicken Gun. Про Chicken Gun. Це ж класно. Що ж, і починаємо їсти. Ням-ням-ням-ням-ням. Дуже смачно. А от ссылку на новий канал закріплю під описом.